Друзья, всім привіт! Я радий приветствувати вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. І сьогодні у нас перший сніг. Можете мене всі привітати з першим снігом. Я прийшов годувати своїх курей, качок, буду зараз їх випускати, все вам покажу. Обана. Покажу вам, чим я їх годую. Я їм варю. Сьогодні без очистків, але зварене. Ще тепленьке, стояло на печці. Ох, перший сніжок, дивіться, як гарно. Все біленьке. Зараз хочу випустити кози. Як вони будуть реагувати на перший сніг. Так. Зараз я все це поубираю, накладу їм, принесу теплої води, бо качки вже чекають. Ця курочка у мене вже почала нестись, це молодка. Так. Зараз накладу і включусь, добре? Значить, що я їм варю? Кукурудзу, горох, пшеницю, сою, овсянку і даю ще трошечки каші кукурудзяної і пшеничної, щоб воно все схопилося. Ну, сьогодні я забув дати їм каші, і воно таке розсипне. Крім цього, ще даю на обід зерно. Буває, на вечір дам зерно, якщо все подоїдали. Якщо не подоїдали, то не даю зерно. Оце качечки, каченята ще німецької лінії тяжеловеси. Оце качка німецької лінії, а от та от, то звичайна, безпородна. Це курочка бентамка з кохінхіном або з брамою карликовими скрещені. Майже з карликовим кохінхіном. З бентамкою вона скрещена, яєчко досить гарне, велике, молодець. Зараз я випущу всіх остальних курей. Кури не йдуть на вулицю, сніг. Легорни мої три курочки несуться відмінно. Аям цемані, качечки мої пішли. Ой, упала як. Давай, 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 давай. О, мій красавець качур, дивіться, який. Сніга бояться. Грендлюгерка одна. Карликовий кохінхін. Маран, чорномідний курочка, теж вже скоро почне нестись. Молода качечка. Тоже гриндлюгерша, півень. Чистокровний чорномідний маран. Ну давай, давай, давай. Кш-кш-кш-кш. Петушок карликовий кохінхін.
Курочка велика кохінхінша, гарна, дуже гарна. Карликова курочка кохінхінка, парцелянова, китайська шовкова курочка. Давай, давай. Бентамка, бентамка ще одна. Півень, кохінхін мармуровий і аям цемані курочка. У мене ще є інвалідка, одна курочка, їй вже 2 роки. Вона несеться час від часу і живе ще. Слава Богу. От вона така інвалідка, але вона жиє. Ще зараз петушок. От. Карликовий кохінхін мармуровий. Ось така орава у мене курей і качок. Качок у мене, значить, виходить 4 плюс 4, 9 качок у мене. Це 3 качура і 6 качок з молодими качечками. Вон петушок бентамка, дивіться, який гарний. Кохінхіни зараз не несуться, зараз несуться легорни, несеться ось ця рябенька, ось ця курочка несеться. І почала нестися із молоденьких. От та от почала нестися. Оце курочка скрещена кохінхін з аям цемані. Вона така величезна і має чорне м'ясце. Ну і от остальні тут ще полишалися. Йдуть їсти сніг, бояться сніга. Ну, от така от у нас погода, ребята. Зараз пущу кози, подивитись, як вони будуть реагувати. Дивіться, сніжок, яка вона в мене красавиця. І Фунтик мій. На сніг вони реагують нормально. Вчора я вже здоїв Белу послідній раз. Молозиво дала десь грам 120, може 100. І таке прям уже жовте, таке солене. Фунтик, ну вона ж не гуляє, красавець ти мій. Хороша погода, мені подобається. Гарно, красиво. О, мій город. Ну, красота, красота, ребята. Ну, от така от. Такий от у мене ранок. Всі їдять, гуляють, радуються першому снігові. Так що от так от, ребята. Ой, красота. У мене ще є, кстати, одна така курочка рябенька, їх дві. Вот вона.
Ой, моя Белла, і мій Фунтик. Іду їм сіна дам, іду їм дам їсти. Вони зараз понюхають, що там у курей. Фунтик такий, що він і поїсть у них. Так що я тому ся не дивую. Да, моя Белочка, моя сніжиночка. Моя сніжиночка. Бачите, все одно ноги в неї темніші ззаді, такі грязнуваті. Ну нічого, ще пару раз по такій погоді походимо, і буде вона в мене чистюля. А ну, вимічко яке. О, вимічка вже нема. Вже всьо, вже вона нічого не наливає. Ой, ну от така от у нас погода. Ладно, ребята, всьо. Всім гарного перегляду, не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ви були на каналі Невицький Блогер. І з вами був я, Максим. І всім гарного зимнього, спокійного, мирного вам дня. Всім пока-пока.